Вікенд в Одесі розпочався святом. Театр юного глядача знову відкрив свої двері для публіки. Після короткої відпустки трупа повернулась на сцену. Стартував 93-й сезон – сезон нескорених.
І дуже сподіваємося, що він буде тихим, мирним, а наші глядачі отримують задоволення від перегляду наших вистав.
Звичайно, що ми хвилюємося, щоб були глядачі, щоб все пройшло гладко і гарно, але у нас такий піднятий настрій, і я дуже задоволена, що ми маємо змогу сьогодні відкривати наш сезон. Хвилювання які, щоб не було тривоги, щоб ми змогли почати виставу і закінчити її.
Безпека понад усе. На випадок повітряних тривог у театрі продумано чіткий механізм дій.
Пропонують глядачам пройти в укриття, яке в нас є в театрі, або вийти з театру, пройти до собору чи в паркінг.
Ще ніколи не було такого, щоб глядачі уходили, а на закритті сезону було так, що ми затримали початок вистави і всі чекали, чекали і дочекались, прийшли люди з квітами і сказали, що ми хочемо вас поздоровити з закриттям сезону.
На щастя, вечір п'ятниці пройшов спокійно, і глядачам ніхто не заважав насолоджуватись виставою. Відкрили сезон спектаклем «Лісова пісня». Знаменитий твір Лесі Українки, безсмертна українська класика, набуває на сцені яскравого втілення з музикою, танцями та, звичайно, гумором.
Добре, я бачу твою ледачу вдачу. Та я тобі пробачу. Бо я ж тебе люблю.
Але основна сюжетна лінія драматична та складна. Образи Мавки та Лукаша на сцені театру втілює сімейна пара Олександр Давлатян та Ірина Шинкаренко.
Чи ж гарна я тобі?
Та чи я знаю?
А хто то її знає?
Ти таке питаєш?
Чесно сказати, грати зі своїм чоловіком трошки складніше, бо я його знаю, я на нього дивлюсь, але ми актори. Тому якось це виключається, я забуваю, що це мій чоловік. І мені іноді навіть стає так страшно, коли він до мене підходить, він мене хапає. Я не можу навіть уявити собі, що це мій чоловік. Це Лукаш.
Привертає увагу глядачів ще один невидимий персонаж – музика.
Очень понравился спектакль атмосферой, особенно в начале, и первый танец был потрясающим.
Було дуже багато таких автентичних українських мотивів, але це лише додавало до загального враження від мюзиклу, і це було дуже класно.
У театрі кажуть, спектакль «Лісова пісня» ставили переважно для молоді, але приваблює він і дорослого глядача. На відкриття сезону вибралися і друзі театру, колектив Одеського зоопарку, який зараз активно готується до святкування сторічного ювілею.
В ТЮЗе я не была, наверное, со школьного возраста. Для меня почему-то ТЮЗ всегда ассоциировался с детскими представлениями. А сейчас для себя я открыла, что ТЮЗ ставит и выступления для взрослых. Для меня это открытие.
Після вистави глядачі аплодували артистам стоячи і з задоволенням ділились своїми враженнями від вистави.
Лісова пісня, вона, розумієте, вона про те, що у тебе є завжди якийсь варіант, і ти можеш все виправити. Потрібно лише дуже багато, дуже сильно захотіти.
Я не була в театрі в Одесі вже, мабуть, кілька років, і тому я не жалію, що я пішла саме на цей спектакль першим за весь цей час. І я дуже рада, що цей театр відкрив свій сезон, і я сподіваюся, що наступні будуть навіть краще.
Самі артисти кажуть, сповнені сил та бажання працювати. Трупа вже активно готує нові прем'єри і буде продовжувати грати на сцені театру для глядачів до перемоги у війні та після неї.
Будемо говорити цим всім нашою роботою, що все буде добре, разом до перемоги, єднаємося, все буде Україна, все буде театр.
Після початку війни до нас <laughs> чогось дуже багато приходить людей, набагато більше, ніж раніше. Наприклад, коли там були повітряні тривоги, щось таке гучне було в місті. Навпаки, люди до нас йшли ще більше. Вони потребують цього, і тому я впевнена в тому, що ми на своєму місці, ми працюємо заради людей, заради того, щоб якось їх підтримувати. Бо ми на культурному фронті, ми обов'язково повинні працювати і всім доказувати, що Україна має працювати у своїх сферах, і як актори, і як все-все-все. Ми підтримуємо нашу країну і наших людей.